Всім привіт!
Друзі, привіт!
Всім гарного дня! Хто писав, що то Маша їде до Люби? Хто там такий має нюх? Так воно є.
Да.
Люба визвала Машу.
На допомогу.
<laughs> Так що ось таке, дівчатка. Всім гарного дня. А ми йдемо, будемо пити молока кружку, бо інакшого не п'ємо.
Да.
О, поїхали. Ой.
Водій, залазь назад.
Так, бери, ну ти і я. О! Отак.
Ой, зад.
Так, тікай, Наталю, тікай, тікай. Опа. О!
Все, клас.
Все, все.
Чи подальше ти їх так труситиме.
Ага, давайте ще це зверху закриємо.
Знайшлися люди-добровольці, які захотіли для Марічки привезти козичку.
Подарки.
Подарки. За просто так. Я дуже цьому здивована і дуже рада.
Світ не без добрих людей.
Так, світ не без добрих людей. Напевно, дивляться мої відео.
А моє я не тим боком дала?
Ні, тим, тим.
Все добре.
О, такий ящик придумали.
Вони хотіли в'язати, кажу, та куди вона буде?
Та ні, зв'язана вона і ноги затерпнуть, що.
І вони хотіли так її сюди пустити, та кажу, куди вона? Поки просто їхати не 5 кілометрів.
Ну. Все, тихо, козя морди.
Оцей.
О. Та й ото таке то. Так що, Олю Чумаченко, бачиш, які люди добрі є, то дивися, бо котрогось разу і ти таке здибаєш. <laughs> Так що ось таке. Так, це моя палька. Бери.
А памперси лишились.
Памперси везеш назад. <laughs> Будеш на прогулку їх в памперсах вдягати. <laughs> Бери повтузки паски, доць, щоб не погубились. Та й ото таке. Так що їде Маша. Та, напевно, сюди взад треба поставити того рюкзака, Маша.
Можна назад, да, зараз.
О. І все. <laughs> О. Ехо будь. Там нещільний ящик вам буде добрий. Перина, все добре.
Да, і перина, можна спати.
Це завжди.
Хто там питався, куди, що я казала, що напевно, що красуня, кажу, десь буде в інакших руках.
Да-да. Красуня це моя. Вона тільки народилась, то вона стала моя.
Так що ось таке діло. Ну, а для компанії ми дали їй ще козлика, щоб вони не плакали. Щасливо тобі, все.
Все, Любочка.
Все.
Вибач, що мало, ну.
Ну, нічого, зате дякую, що приїхали.
Дякую.
Може, десь ще колись та ще й здибаємося, все буде добре.
Любочка приїде до мене.
Все може бути, то таке діло. Ладненько, вам щасливої дороги. Дякую, що приїхали.
Хай Бог дає, щоб все добре було. До зустрічі. Все, всім па-па. Нічого. Удачі вам і щасливо. Хай Бог дає, щоб все добре було. Хотіла красуню Маша, хай має. Хай Бог дає на користь. Хай Бог дає, щоб мала пользу. Козлика їй дала одного кастрированого, щоб красуня не кричала сама. Ось, дивіться, яка вона вже зелена трава. Вчора такий дощ гарний перейшов, теплий. І трава в моменті пішла. Так щось таке діло. О, красота. Вже скоро бузок буде цвів. Вже деякий цвіт вибиває. О, все. Їдуть. Хай їдуть щасливо. Хай їм Бог допомагає добре доїхати. Ось. Щоб все було добре. Все, па-па, щасливо вам. О, і ми йдемо додому з Наталією. І ми челапаємо додому. Так що нас трошки поменшало. О. Ну! <laughs> Ну, ти зараз ще на мене набризкаєш. <laughs> Ну, тебе в бані.
А тут нема бані.
О, коза мала. Ні, не маю бажання. Бо не маю баджання таким займатися. Ось такі справоньки у нас. Зараз покажу, що мені Маша привезла. О, вона ще мала його вислати мені на день народження. О. Але я сказала, щоб вона мені не висилала. Ось через те, що кажу, приїдеш по козу і привезеш. А вона, я зараз не приїду, бо я не маю грошей. Ось, ну, ми знайшли. Як є бажання, є інтернет. Ось. Так що все можна зробити. Так що ось таке діло. І ми зробили. Знайшли. І все хорошо. Так, щось таке то. Ну що, ось таку хустинку Маша мені привезла.
Таку красоту. Ось. Так. Ось такий кошечок. Воду, щоб святити. Ой-ой-ой. Зараз. Ось така купа моїх ромашок. Ой, ще не все. Ось така корзиночка. Це, щоб воду святити. Ось. Вона таку собі купляла. Ще тоді, як вона купляла, вона розпаковку показувала. Ось тоді. Дуже гарна. Дуже гарно зроблена. Дякую. Ось така красота. Ось тут. Сонечко гарно світить, так блищать. О. І ось таке. Таке покривало. Це громівська свічка. Будь здоров! Ось з церкви. Ну, а це «Ой у лузі червона калина». Ось така сувенірний набір цукерок. Бачите, яка гарна. Ось так. Ось так. Ну, кошик. Стій. Ось так. Щоб воно було файно видно. О. І зробимо фоточку. Ой. О, отак буде краще. О. Ось такі то справоньки. Дякую, Маша, за гостинці. Хай тобі Бог дає, щоб подарок був тобі на користь, щоб ти була задоволена. Ось, щоб пила молочко, здорова нам була. Ось такі то справоньки. Так що Хай Бог дає тільки хороших новин. Всім. Ось. Ну, не знаю, в мене вже, напевно, назад вони всі не влізуться так. Всім всього самого найкращого. Дякую, хто дивився відео. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всім миру, спокою і затишку. І тільки всього самого-самого найкращого. О, а я зложила всі. А я зложила всі. Всім па-па.